Слава рідним богам! Дякую всім, хто дивиться наші відео, питання, відповіді і ставить свої питання в коментарях. Одне з ваших питань було пов'язано з тим, чи приносили криваві жертви наші предки в дохристиянські часи. Насправді про це дуже мало відомо. Християни кажуть, що такі жертви приносилися, адже вони поплюжать певну історію, істину, і їм це вигідно так показувати. Археологи знаходять на капищах, святилищах рештки людських поховань. Але це, ну, не факт, що пов'язано було саме з жертвопринесеннями людськими. Велесова книга нам говорить про те, що не було в нас людських і взагалі кривавих жертв, а жертви наші були руки праць наших. Тобто це було борошно, молоко, хліб, мед сура, яку робили на сонці настоячи. Тож, в принципі, ми дотримуємося традиції, яку нам передає Велесова книга, і е, говоримо про те, що людських жертв не було. Е, було е, жертви мед-сура і хлібні, борошно, зерно. Одне з питань було пов'язано з тим, чи були в Україні шамани, які ходять як індіанці або як якути з бубнами і проводять, як в Росії, камлання своїми з бубнами. А у нас нема таких відомостей, які говорять про те, що наші обряди були пов'язані з бубнами і якимись шаманськими діями. Наші предки, жреці, волхви, слов'яни, вони славили богів, піднімаючи руки до сонця, і їм ці додаткові інструменти, як такі, ну, не дуже були потрібні. Вони славили природу, вони славили стихії, якими створена земля була, і, і відповідно з пошаною ставилися до вогню, до води, до землі і до повітря. Питання стосовно князя Володимира, чому він допустив, вірніше, не чому він допустив, чому взагалі сталося таке свавілля, як прийняття чужого культу, і чому волхви або жреці, відаючі люди, допустили таку дію князя. В принципі, жреці, волхви, відаючі люди не мали політичної і державної влади. Це були люди, які мали знання і передавали ці знання, зберігали і передавали знання.
Політикою держави, творенням держави займалися князі, які фактично і мали основний вплив, і вони могли дослухатися до е, порад жреців, а могли їх ігнорувати. Якщо ми згадаємо князя Буса, Божа, Божедара, то його називають якраз волхвом, і він не допускав того, щоб на нашій землі приймалися якісь чужі е, традиції, культи, свята е, і вірування. Так само е, робив е, великий київський князь, завойовник Святослав Хоробрий. Але, на жаль, Володимир, походження якого овіяно різними легендами, від того, що він походить від єврейської гілки, і до того, що він просто став зрадником, який зрадив знання віру предків наших і прийнявши християнство на цій землі. Інша версія, що це була запланована дія, яка була спланована ще під час його народження, ну тобто це єврейське його походження і, відповідно, нищення держави. Адже фізично, військово Київську Русь не могли захопити, навпаки, Київська Русь розширяла свої кордони за часів Святослава, і єдиний можливий шлях знищення Русі це була входження в традицію, знищення цієї традиції і вірувань, що ми спостерігаємо після прийняття християнства дев'ятсот вісімдесят восьмого року, повільно, але дуже таке чітке занепад Київської Русі, взагалі, взагалі слов'янського світу і насадження християнського культу як культу рабів і знищення нашої ідеології, традиції, культури і рідної віри. Також лунало запитання про те, як відрізнити долбослав'я, такий термін обрав коментатор, від рідної віри. Це все приходить з досвідом і з тим, наскільки людина не просто праздно цікавиться, приходить на ті чи інші обряди, свята в ту чи іншу громаду, а занурюється глибоко в тематику рідної віри, знає витоки, джерела походження, відродження рідної віри, хто стоїть за цим і яким чином це відбувається. Знають течії, які є в рідновірстві, чи це українські громади і навіть конфесії, або це, наприклад, чужинські і працюють на нашого ворога, як це є конфесія Володимира Куровського, родове вогнище рідної православної віри.
Відповідно, треба спілкуватися з людьми, бачити світогляд їхній, ходити на їхні заходи, дивитися на ті заходи, які вони або самі проводять, або закликають приходити. Ми проводимо заходи з просвітницької діяльності, запрошуємо на наші лекції, на наше спілкування, запрошуємо на славлення і дивимося, кого запрошувати на свята. Запрошуємо українців приходити на акції захисту української національної ідеї, захисту України від вторгнення російської, російського окупанта. І досліджуємо наші витоки, наші джерела. Основоположником відродження рідної віри ми вважаємо Володимира Шаяна, який з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і до кінця свого життя тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року займався глибоким дослідженням рідної традиції, порівняльним аналізом з іншими етнічними релігіями, віруваннями. І започатковував вже громаду, тоді він це називав Орден лицарів Бога Сонця, послідовників, які розумілися на витоках, на рідній вірі. Але, на жаль, не всі з них мали діяльність потім. Проте завдяки цьому ми маємо сьогодні фундаментальну працю Володимира Шаяна «Віра предків наших», канадське видання тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, здається, року, Гамільтон, де все це можна прочитати, ознайомитися і мати як дуже таке серйозне підґрунтя розуміння і розвитку рідної віри в Україні. Дякую. Підписуйтеся на нашу сторінку Київська громада українських рідновірів, приходьте на наші лекційні заходи, приходьте на славлення, знайомтеся, будемо спілкуватися і разом відроджувати рідну віру в Україні. Слава рідному!